Добрий день, мої шановні підписники. З вами знову Олександр Стасюк, і я подався в мандри. Сьогодні я їду в невелике містечко Малин, яке я хочу вам показати, сам подивитися, хоча я вже там був. Моя попередня спроба була досить невдалою. Я там був восени і, на жаль, забувся вставити в свою екшн-камеру карту пам'яті і нічого не записалося. Сьогодні я думаю, що я буду більш вдалий і все ж таки вам покажу це гарне містечко. Я зараз на заправці «Фактор». Сьогодні дуже приємна несподіванка. Бензин впав в ціні на 1 гривну і зараз 50 гривень коштує літр, що дуже класно. Хоч і Трамп там гайки трохи закручує світовій економіці, але нам це на руку, тому що бензин дешевшає, а це непогано. Ну що ж, заводимося, їдемо. Буду вам щось по ходу коментувати, розказувати і показувати. Я зараз на заправці, тут «Фактор», як я вже сказав, трошечки підзаправився. Зараз тут виїхати звідси дві сплошні, прийдеться на світлофор їхати, там розвернутися. Не хочу порушувати, починати свій день з порушень, це неправильно. Сьогодні другий день Пасхи, 21 квітня. Вчора відсвяткували цей гарний день з сім'єю. Зазвичай такі свята так і святкуються. 19 числа ми зі своїм колегою виїжджали на прогулянку таку невеличку, я знімав. Як мені здалося, мікрофон у мене розташований не в тому місці, де треба. Я коли послухав, то мені було досить неприємно. І я згадав, що мікрофон стоїть не в тому місці. Зараз я його перевстановив, поставив його ближче до губ. Думаю, що повинно бути непогано. Сьогодні дуже гарна погода, вже на вулиці близько 25 градусів, якраз така комфортна температура для того, щоб кудись прогулятися. І мені до Малина 50, ну десь так, 50 кілометрів. Вітра такого немає сильного, як був попередні дні. Так що можна їхати.
Мій колега Санько сьогодні в особистих справах в Житомирі. Хоча сьогодні повноцінний робочий день, але у нас на роботі у зв'язку зі скрутним фінансовим становищем людям запропонували написати заяви за свій рахунок по одному дню в місяць, щоб зекономити фонд заробітної плати. Тому я сьогодні розважаюся безкоштовно, скажімо так. <laughs> Ну, тим не менше. Щойно мене наздогнав і перегнав якийсь урядовий кортеж, я так думаю, тому що на такій швидкості обігнало три автомобіля з затемненими стеклами, з номерами спеціальними. Напевно, хтось з заходу в Київ поїхав на зустріч до Зеленського. Напевно, я так думаю, а може і ні. Мене зустрічає місто Малин. Чим воно славетне, це місто? Старовинне, таке, як і Коростень. Навіть мені розказували місцеві люди, що воно названо на честь нашого древлянського князя Мала. Був у нас такий князь Мал, який розіп'яв князя Ігора. Напевно, всі знають цю древлянську міфологію, що у княгині Ольги рівноапостольної був чоловік Ігор, князь, не древлянський, а київський. Він тоді княжив в Києві. Це десь було 950 роки після Різдва Христового. І цей князь Ігор збирав данину з усіх земель прилеглих. І збирав данину з древлянського краю. Зібрав, вирушив в обратну дорогу до Києва, але йому здалося, що взяв мало. Його бояри йому сказали, що він міг взяти більше данини. Він під їхнім впливом вернувся в Коростень і почав тероризувати місцеве населення з метою зібрати більше данини. Звісно, древлянам це не сподобалося, вони були люди рішучі, я б сказав би так. Що вони роблять? Дружину вони його перебили, а самого князя Ігоря прив'язали до двох берез, нахилили їх, а потім відпустили. І в результаті такої екзекуції князь Ігор розділився на дві половини. Коли чутка дійшла до княгині Ольги в Київ, що над ним так, скажімо так, познущалися древляни, вона наказала під приводом дружелюбного відношення до древлян зібрати з кожного двору древлянського по голубу.
Люди, звісно, дали, не підозрюючи, що за цим криється. А вона, як стверджує міфологія, прив'язала до кожного голуба трут і відпустила їх. Голуби полетіли до своїх домівок і тим самим знищили, спалили весь Коростень. Він на той час називався Іскорость. Він був дерев'яний весь. І таким чином Коростень перестав існувати. Але, як кажуть злі язики, що сучасні люди пробачили їй цей гріх. І Коростені є пам'ятник княгині Ользі. Встановили за те, що вона спалила Коростень. Ну, це так, між іншим. А сам Малин, тут є дуже багато підприємств, таких значущих для України. Тут є паперова фабрика Вайдман, є банкнотна фабрика, от ми зараз їдемо в сторону цієї фабрики банкнотної, яка виробляє папір, на якому потім печатаються гроші, гривні і всілякі папери, на яких наносяться водяні знаки. Отака фабрика, я б сказав би, що важлива для Малина. І в районі цієї фабрики такі мені подобається такий гарний райончик є. Люди живуть в ньому. Оце якраз перетинає, колись була під'їзна колія на цю паперову фабрику. Зараз вона не працює. Наше хазяйство, що ми його повинні будемо потім знімати. В такому гарному мальовничому місці ліс. Малин теж це поліське містечко, таке як саме, як і Олевський, Овруч. До речі, кому цікаво, я отут дам посилання. Побачите, можете переглянути мої відео. А ми зараз повернемо в район цих домівок. Ну, мені подобається, як тут все організовано. Бачите, які двори. Так все класно влаштовано, такі гарні будинки ошатні, ошатний двір. Я думаю, що тут людям затишно жити. Подивіться, яка краса. Дуже мені вже подобається цей район. Відчувається, що тут є хазяйська рука, що хтось за цим всім слідкує, впорядковує. Хоч їх тут небагато, цих домівок, Але ж вони є. Бачите, як тут все гарно. Двори впорядковані, машини гарно стоять, тихенько. Мені завжди подобаються будинки, які отак от в соснах стоять, так як тут. Такий невеличкий круг я зробив, щоб ви подивились на цю красу, тому що мені самому це подобається. Ну, це якраз прямо по курсу це велике підприємство, цей завод Вайдман. Я так думаю, що ці прилеглі будинки, люди працюють на цій фабриці. Ну, зараз ще під'їдемо туди трошки далі. Бачите, якась інфраструктура, кафе, магазини є. Людям тут зручно. Не треба за покупками виходити в город. Гарна стоянка. Вон, бачите, і вказівник Вайдман, паперова фабрика. Якщо їхати ліворуч, то попадете в Гарбаші. Так, ми зараз трохи проїдемо, так, туди подивимося. Ну, а сам паркан фабрики. Дуже велике підприємство, потужне. Далі не поїдемо, тут і розвернемося. Тепер я вам ще хочу показати центр міста. Там є такий класний парк, в який я хочу заїхати. В лісі так прохолодно, віє прохолодою такою, на сонці вже досить спекотно, а з лісу така прохолода приємна, надуває.
Ну, а це ви зараз бачите картонно-паперова фабрика. Це вже ще одне підприємство, друге, яке робить бумагу, папір, картон, ну і такі інші вироби з дерева. Річка Ірша. Ми перетинаємо, там велике водосховище ліворуч мене. А ми рухаємося в центр до парка. Хочу сам подивитись, тому що я там не був. Ну, це якраз зараз саме туди ми повернемо, куди треба. Таке, бачите, невеличке ошатне містечко, мені подобається Малин. Всі поліські містечка у нас такі ошатні, гарненькі, тому що у нас тут хазяїва на місці. Так, а як би так мені під'їхати гарно стать, щоб я нікому не заважав? Ну, наверное, сюди. Ну от, люди вже сидять, п'ють каву. Ну що ж, я думаю, що кав'ярня якраз нормальна і можемо тут попити кави. Смачна кава. Я в міському парку Малина. Тут і школа неподалік, тому що дуже багато тільки що дітей виходило, проходило поруч мене.
А все ж таки ізюмінка в цьому парку знайшлася. Подивіться, яка водойма. З качками. Дуже гарна водойма. З місточком. Ну що, від Малинського парку яке враження? Дуже затишно, дуже затишно і дуже так по-простому, простенько. Але я думаю, що малинчанам в цьому парку відпочивати зручно і затишно. Ще трошечки проїдемо по славному місту Малин. Ну, тут розвернемось. Опущу світлофільтр, тому що таке сонце. Пустився я в зворотню дорогу на шляху до Коростеня.
Показав вам невеличке поліське містечко Малин. Там такого нічого особливого немає. Але воно займає своє місце серед малих містечок Полісся. Визначне місце. Там також багато кар'єрів. Я вже не став їхати, тому що я цієї дороги не люблю. Але ж кар'єрів, повірте мені, кругом Малина хватає. Видобувна промисловість там розвинена так, як треба. Під'їжджаю до Коростеня. Так, трошки проїхав. Подивився, що в світі робиться. Мені, як завжди, везе. Світлофор закритий. Він тут, правда, недовго лишається відкритим. Закритим, вірніше. Такий якийсь вітер боковий. Вроді не було, виїжджав, а це їхав по трасі так прямо аж, блін, дме неприємно в бочину. Навіть уже спекотно. Я думаю, що трошки і будемо відкривати сезон купатись, на річку ходить. Вода прогріється досить швидко, аби тільки вночі було не холодно. Щоб температура була більше 15 градусів і було б нормально. Я сьогодні краєм уха чув, сидів в кафе в Малині, там, де я пив каву. І молодь між собою спілкувалася, мотоциклісти. Я чув розмову, що 26 числа в Коростені буде відкриття мотосезону, а 4 травня відкриття мотосезону в Житомирі. Ну, будемо слідкувати за інформацією, яка буде в мотоциклетних пабліках публікуватися, і буду інформувати. Може, дійсно з'їздить на відкриття сезону в Житомир. Мені подобається, я вже два рази був, ну, правда, на закритті тільки, на відкритті не був. Буде якась обов'язково акція, обов'язково байкери кудись приїдуть, будуть збирати гроші на якусь благочинність. Це, я думаю, що 100% таке воно буде. Це вже традиційно.
Так, я на базі. Скільки я сьогодні накатав, ну, перевіримо. 115 кілометрів. Ну, не так і багато в рамках того, щоб гарно проїхатись. Ну, на сьогодні я завершую. Ставлю мотоцик, звісно, за ним ухажую трошки і йду додому відпочивати. Ну, а всім підписникам моїм гарного сезону, продовження, відкриваємо, катаємось. Гарного всім настрою, мирного неба. Зустрінемося на дорогах.